Знаєте, що найдивніше в темі енергії? Здається, що її немає, але насправді вона є. Бо ви ж сьогодні прокинулись, почистили зуби, зробили сніданок, зібрали дітей в школу, поїхали на роботу, відповіли на повідомлення. У вас енергія є. Але ви відчуваєте, що її немає, коли діло доходить до того, що вам хочеться щось зробити, те, що потрібно особисто вам. І тоді здається, що ой, а може мені почати якісь вітаміни пити, а в мене немає сил, а в мене немає енергії, а може мені більше спати, а може мені звернутися до психолога чи ще по чиюсь допомогу, а може відпустка спасе ситуацію. Чесно, ще рік назад я казала собі ці самі слова. Я стояла, дивилась в вікно, пила каву, читала свій список речей, які мені потрібно зробити, і мені вже було погано, в мене вже не було сил. І не від того, що я щось зробила, а тільки від того, що я читала. Мені здавалося, що це нереально це все зробити. Це не в моїх силах. А насправді я просто шукала відповідь в неправильному місці. Ця тема зараз дуже актуальна, тому що навколо такий інформаційний шум, соцмережі, завжди новини, наші дедлайни на роботі, діти, яких треба збирати, і кудись вони завжди поспішають, їх треба возити, займатися гуртками. І ми настільки заклопотані всім оточуючим, ми настільки думаємо про все, але не про себе. І от коли насправді приходить момент, що нам би хотілося щось зробити собі і для себе, то тоді, тільки тоді ми виявляємо, що в нас немає енергії. Але проблема в тому, що ми дивимося не туди. Ми шукаємо, як поповнювати енергію, але насправді нам потрібно подивитися в сторону, куди вона витікає, куди дівається наша енергія. Отож повернемось на крок назад. Уявіть собі, що ви відкрили кран в ванні і хочете набрати ванну води, щоб покупатися. Але при цьому ви не закрили отвір для зливу. І скільки б ви не набирали воду, вода не набирається, ванна не набирається. Так само з енергією. Скільки б ви не шукали, не старалися, як поповнити енергію, як набратися сил, якщо ви не знайдете, куди ви її діваєте, куди вона витікає, то у вас нічого не вийде. Я перевірила це просто на собі і не один раз. Напишіть в коментарях, якщо ви погоджуєтеся або ні. От дивіться, що відбувається насправді. Часто, коли люди прокидаються, перше, що вони роблять, це беруть телефон. І думають, я на секундочку зайду, подивлюся, що ж в людей сталося за ніч, що я пропустила, щоб бути в курсі новин, бо це дуже актуально багатьом, знати, що сталося.
Зазвичай люди заходять в соцмережі, дивляться, що було в їхніх колег, друзів, конкурентів або просто блогерів, за якими вони спостерігають. І за якихось 10 хвилин ми в себе впітуємо стільки непотрібної інформації, чужих проблем, чужих думок, новин, які тільки говорять про щось негативне. І ми за 10 хвилин так зарядилися на день, що просто ух! І ви розумієте, далі ми йдемо на роботу, де ми виконуємо кучу, кучу, кучу обов'язків. Да, вони можуть нам подобатись більше, вони можуть нам подобатись менше, але тим не менше це не наші обов'язки. Зачастую люди на роботі виконують роботу, але не ту, що вони би хотіли, не ту, від якої вони дійсно почувають кайф. І в цьому проблема, бо ми повертаємось додому ввечері. Ввечері ще в жінок зазвичай є цілий список справ, які треба зробити вдома і по дому. І часу на себе просто немає. І коли хочеться щось зробити для себе, не знаю, чи почитати книжку, чи зробити зарядку, чи ну не придумайте, що вам хочеться зробити для себе, то, здається, в мене вже немає сил. Яке тренування ввечері? В мене сил немає, в мене їх ще зранку не було. Але не проблема, що у вас їх зранку не було. Проблема в тому, що вони витікають туди, куди ви просто не бачите. Ви спускаєте свою енергію в ту дірку в ванні, в унітаз. Як би це жорстко не звучало. Знаєте, що найцікавіше? Енергія з'являється не від відпочинку. У вас її більше не стане. Енергія з'явиться тільки тоді, коли ви почнете рухатися в правильну сторону. Тоді, коли ви будете йти до своїх мрій, тоді, коли ви у своїх кроках будете бачити сенси, для чого ви це робите. І під час ось цих всіх дій ви навчитесь отримувати задоволення. От тоді буде у вас з'являтися енергія. Я перевірила це на собі, на своїх клієнтках, коли вони приходять і думають, що якщо вони проп'ють магне Б6, то тільки він їх спасе. Але ні, дівчата, це працює в комплексі. Я не кажу не пити вітаміни, пийте. І я їх пила, вони допомагають. Але якщо ви не зміните свої установки, якщо ви не будете нічого робити зі своїми думками, зі своїм самопочуттям, зі своїм життям в кінці кінців, то вам Б6 не допоможе. Вам потрібно знайти сенси, вам потрібно займатися своєю справою. Я не кажу відкривати бізнес, ходіть на роботу, але знайдіть в ній задоволення. Бо як тільки ви Зміните своє бачення на роботу від того, що я ходжу, бо мушу, і до того, що ходжу, бо хочу, от тоді у вас зміниться внутрішній стан, ось ця внутрішня енергія. Розкажу вам свою історію. 2 роки назад, перед Новим роком, я поїхала в Грецію, думаю, відпочину, бо на роботі я, чесно, так задовбалася. Я працювала на фабриці морозива, де треба було пакувати по багато морозив в хвилину, да? І я так задовбалася, просто я не мала не тільки фізичних сил, я емоційно була виснажена. І я думаю, візьму відпустку, в мене 3 дітей, і я поїхала у відпустку одна. Думаю, я тепер точно наповнюся, відпочину. Я тиждень відпочивала, я тиждень нічого не робила. Я приїхала ще більш спустошена, з відчуттям якоїсь такої всередині гіркоти, пустоти, беззмістовності. Ну, я повернулася на роботу, уявіть, з яким небажанням я поверталась на ту роботу. І ти просто як оця білка в колесі, да, ти знов запрягаєшся і знову йдеш, йдеш. Не можеш швидко, йдеш помалу, а потім набираєш, набираєш оберти. Але, дівчата, поки я не почала шукати, що конкретно мене так гризе, що конкретно висмоктує мою енергію, то я не почала нікуди рухатися. Ні відпустка мені не допомагала. Ви думаєте, я вітамінів не пила? Пила я кучу вітамінів. І до лікарів я зверталася, і з психологом я займалася. Але поки я не почала шукати свій шлях, той, який буде мене драйвити, створювати той lifestyle, який мене буде заряджати і наповнювати, до того моменту нічого не змінилося. Перше, що я зробила, це взяла блокнот і почала виписувати ті справи, ті ситуації, після яких я почувалася недобре. Це може бути спілкування з людьми, які вас спустошують, такі, знаєте, токсики. Ми ще можемо їх називати вампірами енергетичними, бо після спілкування з такими людьми, якщо ви недостатньо окреплі, да, то ви почуваєтеся виснаженими, висмоктаними. І це може бути неулюблена робота. Я, наприклад, визнала це собі, бо я ходила туди, я розуміла, що мені просто потрібно годувати свою сім'ю, і мені потрібна ця робота. Але вона настільки мене спустошувала, на що я закривала очі. Я не кажу вам, що вам треба завтра щось змінювати, але просто візьміть блокнот і випишіть ці моменти, які вас спустошують. Це може бути скрол стрічки, це можуть бути телефонні дзвінки, зайві якісь, да, які, я ж кажу, вас не наповняють. Випишіть все, що вам прийде в голову. І знаєте, що треба зробити? Треба почати Прожити хоча б один день, помічаючи свій стан. Я не кажу, я ж кажу, вам змінювати своє життя кардинально, завтра звільнятися чи розводитись з чоловіком, ні в якому разі. Але вам потрібно навчитися помічати, куди ви зливаєте енергію. От погортали ви стрічку в інстаграмі і задайте собі питання, а як я зараз почуваюся? Мені стало краще чи мені стало гірше? Поспілкувалися з якоюсь людиною? Мені стало краще чи стало гірше? Задавайте собі це питання протягом дня. І так ви знайдете ті діри, ті чорні діри, які забирають у вас енергію. Тільки так ви можете їх побачити. Бо якщо ми чогось не усвідомлюємо, ми не можемо це змінити. Одна з моїх клієнток звернулася до мене з запитом, що хоче змінити роботу, але в неї немає сил, вона не розуміє, як туди рухатись. Вона працювала на роботі, вона виховувала дитину і почувалася дуже спустошеною, бо в неї не вистачало сил на якісь зміни. І одним із наших завдань було просто записувати свій день, свій розпорядок дня. Чим ти займаєшся, куди твоя енергія витрачається, да, на які справи вона йде. І знаєте, через тиждень такого спостереження моя клієнтка прийшла на сесію і каже: ти знаєш, я проводжу по 2 години в соцмережах. Вона ложить дитину спати і ще засідає в соцмережі. А ти ж туди зайди на 5 хвилин, так можна загрузнути і до ранку. Бо картинка змінюється, історії змінюються, і ми залипаємо там. Але це ні в якому разі нас не наповнює. Тож зверніть увагу на свій день, на свій тиждень, бо як ви живете день, так ви живете життя. Енергія, вона як вогонь. Якщо ви будете лити на неї воду у вигляді токсичних відносин, стосунків, новин, роботи, яка вас спустошує, то цей вогонь буде гаснути. Але достатньо всього-навсього просто забрати воду, підкинути дров. Вам не обов'язково кидати якісь дубові дрова, ви навіть киньте патички, які ви знайдете в лісі. І згадайте, як цей вогонь розгоряється від них. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, що ви помічаєте, на що ви зливаєте енергію, і які хоч маленькі кроки вас наповнюють, тому що це усвідомлення допоможе в першу чергу вам. Тож обов'язково ті, хто напишуть, будуть на крок попереду до відновлення своєї енергії. З вами була Іра, я коуч і блогер. Приєднуйтесь!